На стадіоні «Ювілейний» було людно. Тут організували чудовий патріотичний концерт. Більше у сюжеті.
Як бачимо, сцена вже готова, та бродівчани із захопленням чекають на шанованих гостей. Цього дня за підтримки Бродівської міської ради на центральному стадіоні відбувся патріотичний фест, на якому чисельно зібралися бродівчани, жителі громади, аби насолодитися українською піснею, поспілкуватися, а найголовніше зробити добру справу – допомогти фінансами нашим Збройним силам України. Під час концерту глядачі мали змогу почути чуттєву пісню про війну, яку виконав талановитий мешканець громади. Під час такого благодійного дійства присутні мали можливість брати участь у аукціоні для бродівських воїнів у лавах Збройних сил України. Найменші мешканці дійства взяли участь у дитячих розвагах. На чуттєву подію завітали учасники вокальної майстерні «Квінта», талановиті Лілія Савчин та Оксана Когут.
Повітряна тривога, десь танки горять, а зліва побратими знов ворога бомблять. Ніколи не пробачиш, ніколи не простиш, і прапор синьо-жовтий у рюкзаку лежить, і хай цей град з вогню нарешті зникне з неба, нащо ви прийшли, поставили знамена прапор у крові, став червоно-чорним, кулі нам летять у очі, та ми разом стоїмо, та ми разом стоїмо.
Цього вечора молодь отримала душевну насолоду від музичної композиції про кохання.
Що, мій коханий, сталося між нами ніч нескінченна, порізана ножами все, що лишилось, три мутні фото було чи наснилось, хоч поцілуй на згадку.
Активні жителі на аукціоні придбали оригінальні гільзи за відповідну суму та у такий спосіб допомогли нашим воїнам. У теперішній час, як ніколи, потрібно разом об'єднуватися заради добрих справ, які пришвидшують нашу швидку перемогу.
тисяча двісті. Хто тисяча триста? тисяча триста. Хто дасть тисячу триста? тисяча двісті. Є тисяча триста? тисяча триста. тисяча чотириста? тисяча чотириста. Хто готовий віддати тисячу чотириста? тисяча чотириста є. Хто готовий тисячу п'ятсот? тисяча чотириста. тисяча п'ятсот. Добре. І так, тисяча п'ятсот. Раз. тисяча шістсот. тисяча шістсот. Є тисяча шістсот. Готовий хтось віддати тисячу сімсот? Є тисяча сімсот.
Так, тисяча сімсот раз. Давайте так, хто готовий віддати дві тисячі? Є дві тисячі. Дві тисячі. Дві тисячі раз. Дві тисячі два. Дві тисячі. Продано.
З любов'ю до рідної землі України, де ти народилася, зробила перші кроки, зустріла хороших друзів, стала достойним патріотом своєї батьківщини. Прозвучала мелодійна композиція.
Знаю, з тобою я все подолаю, завжди добро перемагає, і переможе любов, що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш.
У складних реаліях життя знаходьте час на відпочинок, спілкування з приємними та щирими людьми.
Там дежа, там дежа, там дежавю. Сон небо я бачу, сон наяву. Там дежа, там дежа, там дежавю ловлю твою вібрацію.
Активні мешканці громади мали змогу з любов'ю спільно виконати музичну композицію про рідну землю.
Завітай в Прикарпаття, завітайте, люди добрі, завжди будем раді вам. Хлібом сіллю вас зустрінемо, ми файну пісню заспіваємо про мій милий рідний край. І у синю даль понад горами лине пісня ця. А ми зараз вивчимо пісні про що? Чудовий, чудовий край, чарівний, чарівний край, Черемоша й Прута. О, край і край, мій, мій рідний край, пісенний край завзяття і труда. Бо ти, бо ти хто? Моя любов, ти рідна, ти рідна матінко моя земля.
Активна публіка отримала неймовірні враження від пісні «Восьмий колір».
Хочеш, я твоїм кольором буду, восьмим кольором, восьмим чудом, білим, я буду білим, як сніг, якщо ти не бути, дозволиш мені. Хочеш? Восьмим кольором, восьмим чудом, білим я буду, якщо ти не бути, дозволиш мені.
Композиція «Погляд» пробудила романтичні почуття у присутніх. Шануйте своїх коханих людей, адже ви для них цілий світ.
Я шукаю погляд твій Ти втекла із та холодним полум'ям очі твої сяють, ніби слід два добермани мене покусають. Я шукаю погляд твій, ти ж не загубила, ти втекла із моїх снів, серце поселила, та холодним полум'ям очі твої сяють, ніби слід два добермани мене покусають.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.